Ризики. Нам потрібно розуміти те, що аналіз ризиків, які беруть на себе сторони, здійснюється з урахуванням таких критеріїв. Перше, визначення та характеристика суттєвих економічних ризиків, це ми зробимо. Чи здійснює сторона, яка бере ризик, контроль над створенням ризику? І чи має така сторона фінансову спроможність нести такий ризик? Тобто це критерії е, ризику. Ну, тобто, якщо ми в договорі пишемо, наприклад, що у нас умова поставки ДАП, а умова доставки ДАП, вона передбачає, що товар рухається а, ну, до е, визначеного там якийсь place, а, і, і продавець відповідає за, а, за товар, допоки він не переданий покупцю. А в договорі, напевно, ну, умовно скажімо, буде написано, що покупець приймає товар перед, умовно там, скажімо, перед завантаженням, але фактично ДАП, і тоді не зрозуміло, а хто несе ризики за втрату товару. От скажіть мені, якщо якимсь чином там хтось помилився, написав, що товар приймається при завантаженні, там, наприклад, автомобіля, покупець його приймає, а фактично товар везеться на ДАП і там перед, ну, тобто умова поставки ДАП, чиї ж ризики? І ви маєте фактично виходити з ситуації, що якщо е, це ДАП, то згідно умови поставки ДАП я несу ризики, продавець. Так, е, далі. Під час визначення зіставності характеристик, е, зокрема, але не виключно, враховуються такі фактори. Географічне місцезнаходження ринків. Пам'ятаєте, ми казали про те, що ринок для сировинних товарів – точка виникнення попиту. Для сировинних товарів має значення. Для інших товарів вона має значення, але не таке критичне. Тобто, якщо ми оцінюємо, наприклад, зерно ФОП там, Ізмаїл, то це вже зерно на експорт, яке йде на ФОБі. І ми не можемо брати зерно Ex-Works якийсь там, умовно кажучи, в Луцьку. Тому що інший, інша, інша географія, конкурентність, ринок подібних або аналогічних, пропозиція, державне регулювання – це те, що можна враховувати або потрібно враховувати. Дивіться, стратегії. Я дуже вас наполегливо прошу зверну, особливу увагу звертати на стратегії. Це наші козирі. Далі, використання активів, так? Які активи, який вік, як вони впливають, які юридичні володіння, які категорії і таке інше. Тобто фар-аналіз, функції, акти, функції, ризики, активи. Да.
Якщо фактичні умови операції відрізняються від умов такого договору, комерційні або фінансові характеристики контрольованої операції визначаються згідно з фактичними діями сторін. В запитах податково дуже часто питаються: слухайте, згідно фактичних дій сторін, нам відомо, що так було, а по договору так, поясніть, будь ласка. Тобто для цілей Т Ц У нам важливо не, не договірні умови, а фактичні дії сторін. Якщо контрольована операція фактично здійснена, але документально не оформлена, таке теж буває, то знову ж таки фактичні обставини мають справу. Фактичні обставини. Це буває, ну я не знаю, коли це... Для, ну, дивіться, якщо контрольована операція здійснена, але документально не оформлена, то для цілей Т Ц У вона розглядається згідно з фактичною поведінкою сторін. А, зокрема, враховуються функції, які фактично виконували сторонами операції. Дивіться, якщо сторони контрольованої операції не надають достатньо обґрунтування фактичної поведінки сторін та фактичних умов її проведення, функції, ризики і активи розподіляються на користь сторони контрольованої операції, яка є резидентом України. Пункт тридцять дев'ять два два одинадцять. Якщо комерційні фінансові характеристики е- відрізняються від умов, що застосовуються між непов'язаними особами, з урахуванням наявності розумної економічної мети, і тут саме страшне, може бути замінена. Це в нас є таке коригування в Р І по цьому пункту.